В конкурсі на визначення тимчасових обслуговуючих компаній взяли участь дев'ять претендентів. Чотири фірми були відсіяні на першому ж етапі, адже критерії відбору жорстокі. Компанія повинна мати штат офіційно оформлених працівників, парк техніки, фінансовий ресурс та досвід роботи. Обслуговуванням будинків за результатами конкурсу тимчасово займуться дві компанії. «Ніко-АРС» обслуговуватиме тридцять відсотків житлового фонду. Це вулиця Барнаульська, мікрорайон Трубник, третя дільниця і район від Преображенської до старої частини міста. сімдесят відсотків житлового фонду залишається на обслуговування фірми «ДомКом Нікополь». А от старі компанії «Комунальник Нікополь» та «Комфорт» не здають позиції. На деяких будинках можна знайти оголошення про те, що вони продовжують роботу, а ще й пропонують знижки на обслуговування для населення. Таким об'явам радять не довіряти.
К сожалению, в городе сегодня есть подрывная деятельность. И подрывную деятельность первые, кто ведут, это вот те компании, которые сегодня а, начинают обманывать наших людей. Данные компании не обслуживают город уже в течение двух месяцев. Все, их в городе нет.
Наразі тариф на обслуговування залишається колишнім на рівні дві тисячі восьмого року. Компанії донесуть до мешканців свої телефони та розрахункові рахунки, на які сплачувати кошти.